Україна буде прагнути здійснити новий контрнаступ у двадцять п'ятому році після отримання військової допомоги від США у розмірі понад шістдесят мільярдів доларів. Про це заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван напередодні. Наскільки це корелюється зі статтею The Economist про те, що наш наступ України можливий лише у двадцять шостому — двадцять сьомому році, і наскільки загалом е, зараз доцільно, коли міжнародні чиновники, у тому числі часто американські чи з блоку НАТО, коментують українські потенційні наступальні операції, навіть ось так, як пан Джейк Салліван, з прив'язкою до якихось дат, років?
Ой, це, це таке питання непросте. Давай так, а як це може ще корелюватися? Ну, на, на додачу додам е- з мирними там пропозиціями в Швейцарії шістнадцятого от червня. Тобто, ну, є, я бачу бажання спілкуватися на тему миру. Е- бачимо, і Китай е- за це виступає. Ще раз, ми не проговоримо зараз про умови, про там кондиції, на яких, на яких територіях, але розмова в світі йдеться про західну допомогу. Окей, якщо навіть там уявити собі, там, не знаю, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки, це вже буде скільки, чотири роки війни, це вже буде надзвичайно великий період. Ми бачили, як голосували Сполучені Штати за допомогу Україні. Це було настільки складно, настільки непередбачувано. За цей період часу, за майже сім місяців, нам довелося втрачати свої території, і ніхто не гарантує, що наступна допомога вона буде вчасно, чи буде вона взагалі. На минулому тижні вже були повідомлення від е, західної преси, що Джозеф Байден, він а, намагається відійти від теми України, сконцентруватися саме на, власне, на внутрішніх економічних проблемах Сполучених Штатів Америки, бо, ще раз, війною живуть в Україні. Європейці та американці українською війною не живуть. Це тільки одне з питань на порядку денному. Ми бачимо, як важко ця допомога йде. Ми бачимо, що снаряди чеської ініціативи досі ще, ну, не приїхали в тій кількості, в яка вона була обіцяна. Ми бачимо, що по літаках їх обіцяють вже скільки, майже півтора року, але якось вони затягуються вкрай складно. Тому поки що я б вважаю, що недоцільно говорити про контрнаступ, коли він буде, чи буде він взагалі. У нас головна мета зараз – зупинити просування росіян, вирівняти фронт, щоб він там не рухався нікуди, а потім вже дивитися по сторонах і розмірковувати, що робити далі.
І, власне кажучи, про наступальні дії росіян хочу далі поговорити, бо ж від української розвідки, зокрема від заступника начальника ГУР МО Вадима Скібіцького, з його інтерв'ю виданню The Economist, ми знаємо, що росіяни цього року теж намагалися приурочити наступальні дії, якісь так звані перемоги на фронті до двох дат. Перша з них – це завтра, вівторок, сьомого травня, інавгурація російського президента Владимира Путіна. Друга дата теж припадає на цей тиждень – це День Побєдобєсія на території Російської Федерації дев'ятого травня. І там, і там планують росіяни собі якісь забави, звісно, з величезною кількістю пропаганди і пропагандистської картинки для росіян і для всього світу. А наскільки м, цього разу їм було важливо показати якісь територіальні здобутки для того, аби говорити про війну, так, або для того, аби виправдовувати російську агресію в Україні у найкращих в лапках традиціях російського диктатора Владимира Путіна?
Дуже важливо, дуже важливо. Я бачу по внутрішній риториці і від російських воєнкорів, і від, там, <clears throat> від дописувачів, що для них це вкрай важливо, і російська пропаганда цим користувалася. Ми з вами про це багато разів казали, але треба знову ж ще раз вашим поважним глядачам це підкреслити, що навіть будь-яке невеличке досягнення на фронтах в Росії, воно винагороджувалося. Шойгу регулярно, там, можливо, там раз на тиждень, можливо, трішки рідше, збирає це, це Шойгу е, з кращих з кращих цієї С В О, як вони називають, і вручає їм нагороди, іменну вогнепальну зброю, зірки героя, роздає, роздає. Тобто будь-яке просування росіян, воно винагороджується. І це внизу дійсно бачать, і є багато таких ось людей, командуючих, які хочуть отримати нову вісюльку, звіздюльку, і готові рухатися вперед, незважаючи на втрати, на техніку. Є вказівка, будемо виконувати за класну винагороду. Це для них здорово. З приводу, ще раз, цього мракобесія, побєдобєсія російської, діди на палках, вони ж відміняють в окремих регіонах ці ходи з, з дідами на палках. Перше є там побоювання офіційне, принаймні, вони кажуть, це що Україна може завдати удару по цих, по скупченню людей. Ми цим не займаємося. Я завжди кажу, Шурік, це не наші методи, ми так не працюємо. Ніколи не б'ємо по цивільних, навіть якщо вони росіяни. Я більше собі пояснюю цю відміну. Це скасування. По-перше, це фінансова складова, це треба ж організовувати, проводити. Набагато простіше сказати, ми через заходи безпеки скасовуємо і гроші вкладати в це не треба, бо ці ж всі регіони, вони повинні забезпечувати цих добровольців грошовими коштами, виплачувати разові виплати, а на російські бюджети це велике навантаження. По-друге, якщо на ці шествія вийдуть родичі, ну, не родичі, не родичі, неважливо хто, з дідами на палках часів сорок першого — сорок п'ятих років, то тоді почнуть виходити люди, у чиї родичі загинули під час ем, вторгнення в Україну. І візуально картинка буде не на користь російської пропаганди, бо ті, хто загинув за два роки, їх буде набагато більше в кожному регіоні, ніж це було за часів Другої вітчизня... Другої, Другої світової війни, перепрошую. І росіяни, ну, влада побоюється, що якщо будуть виходити ще раз з родичі загиблих в цю в українську війну, вторгнення в Україну, то українська розвідка, західна розвідка можна просто, може просто банально порахувати один, два, три, чотири, п'ять в кожному регіоні, скільки є підтверджених, верифікованих втрат, і тоді може а, зробити апгрейд загальної кількості, скільки там було росіян, ну, загинуло на цій війні. Це буде така велика розвідувальна інформація. Я думаю, що росіяни саме через ці побоювання, ну, скасовують в окремих регіонах і е, не проводять саме це в прикордонних. І що останнє треба зазначити, мракобесія в Москві, Поклонна гора, виставка захопленої техніки української, американської, британської, німецької. Вони їм показують, перепрошую, факи цій техніці росіян. Це взагалі дійство таке було епічне. Я завжди кажу, могли б поставити ще й картонного Байдена, картонного Зеленського, можна було в них плювати, взагалі була б таке національна забава російська і отримали б надзвичайне задоволення.
У мене є ще одне питання, таке напівфілософське, бо ми не можемо знати, напевно, адже на Росії просто непритаманні чесні е, соціологічні опитування, але із яким рейтингом Владимир Путін заходить е, на початок цього свого чергового терміну? Бо е, якщо так подивитися, що відбувалося упродовж минулих шести років, то, в принципі, нічого хорошого. Спершу ковід, винайшли там начебто свою вакцину під час пандемії, яка більше вбивала росіян, ніж допомагала їм подолати недугу. Згодом розпочалося вторгнення до України, яке мало тривати три дні, а ми от вже говоримо про третій рік Великої війни. Згодом економіка все ж таки похилилася, так, це важче і довше, ніж ми сподівалися, так, але резерви свої вони вже починають вичерпувати і велику кількість коштів скидають саме на військову промисловість. Але так, якщо подивитися глобально, то видається, що люди, перепрошую, росіяни підтримують Владимира Путіна. Я не говорю тут навіть про якісь протести чи бунти, яких на Росії дуже і дуже мало, але це також підпільна діяльність російської опозиції, і зараз заяв або дій насправді дуже і дуже мало.
Так, росіяни, на жаль, підтримують Путіна. Ми бачимо ще раз по цій Поклонній горі, скільки прийшло росіян подивитися на захоплену техніку, і як вони просто в неймовірному захваті від цього дійства. Російська позиція себе ніяк не проявляє. Ну, здавалося б, ну, опозиція, ну робіть хоч щось. Вони знімають ролики, мувіки знімають, кіно знімають, якісь розслідування. Я завжди кажу, російська позиція, якщо ви хочете хоч трошки щось зробити не для нас, для себе, для своєї країни, куди ви хочете повернутися, почніть працювати, почніть робити хоч щось. І далі йде двокрапка. Хоч щось, що це? І по, по пунктах. Будь ласка, забирайте людей з Російської Федерації, організовуйте їм приїзди на територію Польщі, Чехії, Бельгії, ті, хто хочуть воювати проти Російської Федерації в складі ер де ка Легіону Свободи Росії. Забезпечте їм на перший час хостел, харчування, збирайте донати на бронежилети, на оснащення, поки вони будуть чекати позитивної відповіді від української влади. Якщо українська влада дозволить цим людям в'їзд, далі забезпечити їх там донатами, там закуповувати техніку, амуніцію, ну, боєприпаси ні. Тобто робіть оце хоча б. Якщо не можете це зробити, якщо це для вас too much, це забагато, то, будь ласка, розміщуйте на своїх ресурсах інформацію, яка цікавить українську сторону, там, не знаю, про переміщення важкої техніки на території Р Ф, якісь там чат-боти створюйте, там в Телеграм, ну, в Телеграм навряд чи, там, хай буде Сигнал, хай буде WhatsApp, Viber, неважливо, що це буде. Про там будь-які плітки, які є в регіоні, повідомляйте це і передавайте потім Україні. Тобто робіть хоч щось, а просто знімати кіно – це ну ні про що взагалі.
Ну, моє улюблене, насправді, з того, що вдалося прочитати у соціальній мережі X, більш відомій як Twitter, це коли росіяни пишуть: «А почему мы должны скидать Путина? Вот приедьте и скиньте». Як, власне кажучи, чи існує ймовірність перелому цієї рабської ментальності, по-іншому не назвеш? Бо, з одного боку, є ж такі, які скиглять і говорять, що Владимир Путін поганий президент, але з іншого боку вони кажуть, от приїж... вам треба скинути Путіна, будь ласка, приїжджайте, скидайте. А при чому тут ми, бідні і нещасні росіяни там, але з іншого боку не пробували ні протестів нормальних робити, ні підпільної діяльності.
От, давай так, ну підпільна діяльність там частково є. Ми не кажемо, що там повністю наглухо вони забетоновані, є, але це одиниці людей, можливо, декілька десятків на сто сорок мільйонів, які готові робити, які відправляють під ну, ці потяги, збивають з рейок, підпалюють релейні шафи, підпалювали раніше військкомати, допомагали українській розвідці, там ГУР, наприклад, або українській контррозвідці С Б У працювати на території Ерефії, ну, от Ілля Ківа, Владлен Татарський, хотів сказати Пригожин, Прилєпін, Прилєпін, це ж теж Україна використовувала когось з Росії, які допомагали люди робити ці дії, тобто знищувати цих людей, ну, цих, цих злочинців, які організовували цю війну, які її підбурювали. Але ще раз, мало, на жаль, патріотів, які готові в Росії, які робити, готові робити хоч щось. На жаль, вони прикриваються Україною. Ви, ви слушно зазначили, вам треба, ви приходьте і робіть. Але давайте згадаємо історію, наприклад, сімнадцятий рік, Російська імперія, скільки вони, декілька сотень років царі були, вони царям присягали, церковники були. І давайте так, сто відсотків росіян, ну, в цій імперії, Російській імперії, вони були хрещеними, але як завзято вони бралися вішати тих попів російських, знищувати церкву, підривати церкви, перепалювати церковну утвар. Тобто це дійсно такий собі парадокс, який є в Російській Федерації, ну, в Росії.
Ну, а російський е, опозиціонер Борис Нємцов, ще допоки Путін його не вбив, він прогнозував, що у Росії трапиться революція, революція трьох видів. Поки що її не сталося, але ну подивимося, що нам принесе цей і наступний рік. Вам, Іване, дякую за цю розмову.
Дякую, дякую.
Дякую, що традиційно знаходите час для наших етерів. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.